Щоб на голову не насрали. Таке замурували. Ну, замуруємо тоді. Добрий день. А ви можете трошки розказати про цей палац? Ні, нічого не знаєте про нього? А давно він вже такий закинутий, розвалений?
Вже давно.
Років тридцять може.
Ясненько. Бо ми так цікавимося, то думаю, може, ви щось розкажете про нього.
Колись пані М'яновська жила.
Ми тут не.
Ми не місні.
Коротше, приїхали, ну, купили хату тут живемо.
Ага, ага, ясно.
То ми з самого початку тут нічого не знаємо.
Але то колись пані жила. То там, де церква, отой, то дали по церкві.
Ясно.
А село розвалене, воно вже. Колосп розвалився і воно розвалилося.
А це гаражі колгоспні, да, оце?
Це, це гаражі вже людські, поки не вижили.
Ага. Ясно.
Колосу вже нема. Так що тут. А тут був колись дідом років тридцять назад. Отут. Там здання були, там були здання. Тут був дідом, зараз дідом.
А, то тут ще фундамент видно якийсь. Це від нього може.
То було дідомовське була е, свинарник, а дідом зараз вивели за Голоби.
Ага.
Не зараз, а тоді ще.
Він за голобами так відбив.
Ясно.
А то панський участок був колись.
Добре. Дякуємо.
Отак.
Ви звідки?
А ми з Луцька.
А, а тут фотографірують вже ті здання, скільки ми тут є, ми тут двадцять п'ять років.
Ну, ми якби. Ну.
А воно кожного року завалюється всяк, ну воно потім. Ну, вони говорять, що будуть реставрувати парк.
Я-
От, хто його буде реставрувати? Сюди, щоб все пореставрувати, тут треба гроші.
Ну да.
Половина того здання треба грошей.
Та й для когось треба, хто сюди буде їздити дивитись.
Ну а як же, хто собі, то казали той, то той буде, нічого, казали ресторан вже пару років. Мали зробити пристарілий дом, ще ціле було. Потім ресторан. Тут площадка та, ну. Говорити, говорить, а робити ніхто нічого.
Ясно. Ну, дякуємо вам.
Ну, гроші, хто гроші стільки дасть сюди?
Голоби закинутий якийсь завод Х З Ш. Хто не догадався, розшифровується хер зна що. Куча стекловати. Йдемо далі. Чи цікаво.